У нас є дуже класна новина для студентів 10-11 класів, для тих, хто цікавиться бізнесом. Дуже крутий курс Entrepreneurship, це підприємництво, від Університету Каліфорнії Санта-Барбара, University of California Santa Barbara, який, до речі, входить в тридцятку найкращих вузів Америки, в тридцятку. Курс стартує 11 червня, це live онлайн курс. На курсі буде 15 студентів з різних країн. Професор університету буде проводити курс два рази на тиждень, всього 5 тижнів з 11 червня. І наприкінці програми, після успішної здачі курсу, ви отримаєте 2 кредити Університету Каліфорнія і рекомендаційний лист від професора. Якщо ви цікавились уже вступом, цікавились списком того, що треба вам подати в університет, ви знаєте, що це дуже дві круті штуки, <laughs> да, які можна подати в університет. Це дуже виділить вас зі всіх студентів, які подають свої документи в будь-який університет світу. Тобто це не тільки Америка, як деякі думають, да? Будь-який університет світу, ви коли будете вступати, у вас вже буде 2 університетських кредити і рекомендаційний лист від професора університету Каліфорнії Санта-Барбара. Реєструйтесь, у нас всього 15 місць і реєстрація до 20 травня. Посилання, будь ласка, дивіться в коментарях.